Усім привіт! Доброго дня, чомусь не повертається язик сказати в зв'язку з останніми подіями, які відбуваються в Україні. Я коментувати це не буду, але скажу, що бережіть, будь ласка, себе, своїх рідних. Життя – це найголовніше, що в нас є. Дивлячись на реакцію світу, так, таке відчуття, що вони просто спостерігають і нікому до цього діла нема. Таке відчуття, що вони не, не бачать, так, яка катастрофа відбувається. Але я вже третій день знаходжусь у цьому депресивному, депресивному стані. Десь нещодавно знайшла адресу бібліотеки, там є українські книжки, іспанські, там література як для дітей, так і для дорослих. І я вирішила, що якось себе витягти з цього стану, треба піти та взяти якусь книжку українську, підтягнути якесь, якесь своє знання української мови, тому що словарний запас, словарний запас. Тому що слів дуже мало в моїй голові, треба дуже багато думати перед тим, як щось сказати. Тому я вирішила, що я піду і візьму якусь книжку, почитаю та трошки зможу відволіктись від цих думок. Зараз я покажу вам, де знаходиться ця бібліотека. Якщо українцям цікаво і ви знаходитесь в Аліканте, будь ласка, приходьте. Також можна, якщо у вас є якась література, ви також можете принести її, щоб інші люди змогли могли взяти та прочитати.
Бібліотека знаходиться поряд з площею Люсерос та відкривається об одинадцятій годині. А в мене був ще час, щоб трішки прогулятися, та зараз я вам покажу це неймовірне місце. Люсерос – це кінцева станція всіх трамваїв. На площі розташований великий фонтан. Дуже багато місць, щоб сісти та відпочити. Але так як це центральна частина міста, тому тиші, звичайно, тут не знайдеш. А тим часом вже одинадцята, тож ходімо до бібліотеки. Організацією бібліотеки та мовних курсів займається Асоціація українців Amigos de Ucrania. Локацію я додам трішки нижче в описі, тому ви зможете знайти за посиланням. Сама ж бібліотека знаходиться на другому поверсі.
Бібліотека невеличка, але вона потроху розвивається, тому якщо у вас є книжки і у вас є можливість ними поділитися, тому ласкаво просимо. Література як на українській мові, так і на іспанській. Термін, на який можна взяти книжку, це один місяць.
Я також обрала тут собі книжку, як на мій погляд, на перший погляд вона цікава, але як насправді вже скажу, коли дочитаю.
А ще в Аліканте є декілька місць, де можна взяти продукти. Зазвичай це коштує євро, два, можливо п'ять, але в Аліканте я знаю тільки там, де за євро і там, де за два. Сьогодні я була там, де за два. На цю точку можна ходити е, з понеділка по п'ятницю. Зараз я вам покажу, також не дуже багато сьогодні, але щось є. Сьогодні дали хамон. Цей хамон ми зазвичай з цим хамоном е, смажили картоплю. Далі сосиски курячі. Це такий тортик, він з сиру. Pastel de queso. Далі два лимона, дві диньки та ось такий великий огірок. Навіть не вміщається в камеру. Великий огірок. Раніше давали тут дуже багато, але зараз все менше та менше. Раніше і червона риба була, і молоко, і всякі смаколики такі солодкі. А зараз дають, ну, зазвичай дають тільки овочі, а сьогодні ще ось так пощастило, тому і хамон, і сосиски.
Я дякую вам за реакції, за коментарі. Бажаю усім мирного неба та побачимось вже у наступних відео.